Вітаю гостей каналу. У цьому відео ми розглянемо роботу з функціями. Перш за все, хочеться закріпити матеріал минулого відеоуроку, тобто робота з формулами. Робота з формулами, вона проходить, в принципі, дуже просто. Наприклад, ось у мене ось така заготовка, в якій потрібно зробити такі приклади. Тобто воно зроблено так, що нам кожну формулу ми не можемо прокопіювати, нам її потрібно вводити, кожну формулу, і таким чином ми закріплюємо матеріал формула за формулою. І так, значить, ось тут у нас вставляється ось тут кругом, далі ось тут і ось тут у нас вставляється число 5. Тобто ми можемо просто взяти отак, ця комірка дорівнює числу 5. Наша формула починається з дорівнює. Ось. Тобто ось це ось ми можемо прокопіювати. Щось не те у нас вийшло. Ось так. Ось так. Ага. Значить, абсолютне посилання. Тут нам потрібне абсолютне посилання, тому що коли ми копіюємо наступне, у нас вже комірка та, що іде з цією стрілкою. У третьому де от 65, уже на першу комірку цю з цифрою 5 і так далі. Тому нам потрібно ось тут нажати клавішу F4. Ось так. Ми показали абсолютне посилання, знаки долара біля стовпця і рядка. Тобто нас, в принципі, цікавить тільки зміщення по рядку. Ось ми копіюємо ось таким чином. А тепер нам потрібно перемножити або поділити в певних місцях. Значить, ця формула дорівнює 25 плюс оця комірка. Ось результат дорівнює ця комірка плюс ця комірка. Дорівнює ця комірка мінус ця комірка. І так далі. Тобто, ось таким чином ми пригадали, як вводяться формули. Значить, далі. Як вводяться функції? Функція — це, можна так сказати, функції вже закладені формули, і нам потрібно знати тільки функцію. Зазвичай пишеться дорівнює, потім назва функції і в дужках аргумент, тобто до чого приміняється функція. Перш за все, пригадаємо, які знаки арифметичні використовуються у формулах. Значить, поділити — це у нас слеш, палочка похила. Ось ми тут десь, я отут збоку візьму і введу. Ось так. Ось це у нас поділити.
Поділити, помножити, мінус, плюс. І знак степеня. Знак степеня. Зараз я перемкнуся на англійську мову. Ось знак степеня. Далі, двокрапка розділяє діапазони. Тобто, припустимо, у нас будуть виділені ось комірки ось ці. Ось так. Тобто, у нас діапазон від комірки D5 до комірки D9. Тобто, адреса в нас це стовбець плюс рядок. Розділятися будуть ці комірки зазвичай в аргументах D5, двокрапка, D9. Якщо у нас декілька таких зон, тобто це вже інший аргумент, тобто ще один діапазон комірок, то наші аргументи розділяються крапкою з комою. Тобто діапазон, наприклад, такий-то, потім діапазон такий. Тобто, от, наприклад, у нас буде D5, двокрапка, D9, потім крапка з комою, D13, двокрапка, D17. Ну і закривається дужка. І так, самі розповсюджені функції, які використовуються. Ось у мене заготовка ось таких товарів. Тобто для уроків я взяв її з інтернету. І от, наприклад, ми хочемо підрахувати, на яку суму товарів у нас є в магазині. Значить, зазвичай ось тут у нас є ось такий символ. Найрозповсюдженіша функція — це sum. Ось як вона виглядить. По-англійськи вона також звучить sum, три літери. Зазвичай не русифікована або не українізована версія Excel, там буде англійською мовою. <clears throat> Русифікована і українізована зазвичай вже на російські функції йдуть. Ось ми бачимо, у нас автоматично виділено діапазон, тобто його все одно потрібно перевірити. Ми вертаємося на самий початок і дивимося, чи те виділено, що у нас потрібно. Да, у нас комірка D5 і йде аж по комірку, ось так, аж по комірку D251. Тобто у нас дорівнює, далі sum, сама у нас функція, і в дужках аргумент, тобто те число або ті комірки, до чого ми приміняємо. Ми вказуємо конкретно діапазон, який нам потрібно сумувати. Натискаємо Enter, щоб примінилась формула, і ми бачимо результат наших цін. Далі, наприклад, ми хочемо подивитися, який у нас найдорожчий товар. Для цього у нас є функція Максимум. Ось. Але у нас, ми пам'ятаємо, там перший рядок у нас D5 був, а останній, ось це число нам, в принципі, не потрібно, тому що це у нас сума всіх товарів, і, звичайно, воно буде у нас саме більше. Тому ми можемо ось, щоб не гратися, отак переправити число, вказати діапазон комірок вручну. Тобто не обов'язково клацати, там, виділяти комірки, можна ввести їх вручну, якщо ви знаєте. Інколи буває, що вручну найшвидший спосіб. Тобто, коли працюєш дуже часто з такими формулами, інколи виділити легше, а інколи потрібно діапазон тягнути. Якщо ви цей діапазон знаєте, то вам буде це легше. Так, нажимаємо Enter, і ми бачимо найдорожчий товар. Ось у нас він якраз під кінець. Далі. Найдешевший товар. Аналогічна функція похожа. Мінімум. Також дивимося наш діапазон. У нас діапазон ось, ми бачимо, він перевиділився. Функція min. Тобто оці функції краще їх знати, тому що якщо їх вводити через діалог, тобто нам потрібно її знайти, нам потрібно класнути комірки. Якщо ви їх знаєте, то це набагато швидше. Ну і, наприклад, ось тут у нас функція є середнє, ось середнє, сирзнач. Ми її, наприклад, ведемо ось таким способом. Ось ми натискаємо другі функції. І ось тут ми можемо побачити дуже багато функцій. Ось 10 недавно яких використовувались. І тут ось у нас різного типу дуже багато функцій. Тобто всі їх я не зможу вам розповісти. В цьому відео я самі розповсюджені розповім. А в наступних відео ми виділимо окремо для функції если, логічної функції. Ну і ще може якусь функцію я потім пригадаю, які такі значимі функції, які можуть пригодитись. Значить, ось у нас функція сирзнач. Ми бачимо, возвращает среднее арифметическое своих аргументов, которые могут быть числами, ну і так далі. Тобто ось це наша функція середня арифметична. Значить, як вона працює? Вона, от, щоб визначити середнє арифметичне, нам потрібно додати всі товари і поділити на їх кількість. Тобто, ось ми бачимо у нас у нашій табличці, скільки там виходить, 246 товарів десь. Тобто, додавати 246 оці товарів, ну, можна їх, звичайно, сумірувати. Ну, це їх потрібно кожен раз пересчитувати і так далі. Простіше це завдання дати функції сирзнач, середнє арифметичне. Значить, якщо комірка пуста, вона не буде враховуватися. Якщо в комірці стоїть хоча б 0, то вона вже буде враховуватися. Значить, натискаємо.
Тобто цю функцію ми вводимо через діалог. І ось тепер я виділяю, ось тут я показую діапазон, до якого я приміняю середнє арифметичне. Ось я беру ось так. Ось я виділив діапазон, з якого мені треба визначити середнє арифметичне. І натискаю ОК. Ось середнє арифметичне всіх товарів, які в мене є. Ну, зрозуміло, що для товарів це недоцільно робити такі розрахунки. Ну, наша задача розглянути функції. Знову ж таки повторюю, щоб змінити функцію, ми клацаємо по ній ось тут два рази. Ми бачимо функцію нашу, можемо поміняти. Або ми стаємо на комірку, де в нас знаходиться функція, і стаємо у рядок функцій, і ось тут її змінюємо. Значить, яка ще корисна функція? Округлення. Значить, її також можна знайти через ось цей інтерфейс. Значить, я її веду, щоб показати ще один варіант. Введення функції вручну. Значить, дорівнює. Так, англійська мова. Округл. Відкриваю, закриваю зразу дужку. Ну, я так вводю завжди, щоб не губити дужки, тому що буває, що функції вкладені одна в одну, тобто у нас сумірується, потім до неї щось додається, а потім це все береться в дужки і спереді ще додається, наприклад, округлення. Тобто можна таким чином це робити. Значить, округлити. Округлити і показую, що мені потрібно округлити. І другим аргументом у нас являється, до якої степені ми будемо округлювати. Якщо ми показуємо 0, то в нас після коми не буде цифр. Тобто у нас будуть тільки цілі, дробових не буде. Якщо ми показуємо 1, то у нас будуть десяті, якщо 2, там соті і так далі. От, наприклад, у нас 11,20. Ми беремо, наприклад, ставимо 1, одна цифра після коми. Ось ми бачимо результат. Ага, у нас тут стоїть формат. У нас тут стоїть формат. Формат ячеек.
Так, ось тут у нас формат ячеєк, ми просто ставимо общий, а не числовий. Ось ми бачимо вже, яка цифра в нас вийде. Ось. Якщо ми в формулі пишемо 0, то округлення в нас буде от таким чином. Ну, функція, назад у нас вернувся формат комірки. Тобто ми бачимо, що нулі просто додаються із-за того, що формат числа у нас загальний. Ну, ось таким чином використовуються самі найрозповсюджені функції. Значить, буває часто, що потрібно, наприклад, текст з'єднати. У функціях цього, це є у функціях, але найкраще з'єднати таким як значком AND. Значить, як це робиться? Ось я оцю комірку трошки розтягну. Значить, як це робиться? Я ставлю дорівнює, показую, наприклад, я хочу ось цю комірку. І далі ставлю, так, щоб було гарно видно. Далі ставлю знак AND. Англійська мова. Ось так, знак AND. Далі у нас повинен бути пробіл. Значить, знаки, символи тексту ми указуємо у лапках. Ось так. І ставлю пробіл. І лапки закриваються. Тобто в мене буде текст з тієї комірки, AND, пробіл і інша комірка. Наприклад, ставлю знову AND і ось ця комірка. Нажимаємо Enter. Ось ми бачимо, у нас дві частини з двох комірок з'єдналися в одну. Тобто дуже часто це приміняється, наприклад, якщо у вас окремі стовпці прізвище, ім'я по батькові, а вам треба, щоб у вас ще був стовпець на всякий випадок, де у вас прізвище, ім'я по батькові в одній графі. От зручно буде ось така функція. Значить, одна із функцій, яка не має аргументу, це сьогодні. Так. Ось така функція. Відкриваємо, закриваємо дужку, але аргументів немає. І ось у нас буде виводитися кожен раз, коли ми будемо відкривати таблицю, у нас буде виводитися це число. Приклад тому це, наприклад, якщо ми вводимо умовне форматування, про яке я розповім у наступному відео, оця функція нам дозволить відсортувати ті числа, які в нас, ну, наприклад, менше сьогоднішньої дати, які більше сьогоднішньої дати і сьогоднішню дату. Отже, на цьому, гадаю, все.
Якщо я якусь функцію пропустив, ну, ви хотіли б побачити цю функцію, пишіть в коментарях, я про цю функцію постараюся написати відео окремо. Отже, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.